Мої вітання незламним людям. Сьогодні у проєкті «Life з Анною Тимофєєвою» Анна Тимофєєва. Ось такі новорічні пригоди. Вітаю тебе!
Вітаю тебе.
Слухай, дуже е, класна студія, дуже комфортне робоче місце. Я відчуваю твою енергетику, твій драйв. А ти зробила максимально м, все, щоб твої гості, глядачі відчули новорічний настрій.
Так.
Тобі це вдалося. Але а, усім дуже цікаво, як саме ти ставишся до цього свята. Чи віриш ти у новорічну казку? Твої плани на двадцять двадцять чотири.
Дякую за питання. Дуже багато років, тринадцять, я коли працювала керівником винної мережі, Новий рік я зустрічала на роботі майже до останнього клієнта.
Тоді що було важливе для винної мережі? Новий винний рік чи звичайний рік?
Новий винний рік. Тому, звичайно, Новий рік я або зустрічала майже на роботі, або в дорозі. І не дуже любила це свято, тому що ми працювали майже до останнього клієнту, тому що усім потрібно було в останню мить ігристи, подарунки.
Ну, о котрій ти додому приходила у новорічний день?
Ну, бувало таке, що я там могла прийти о пів на дванадцяту і зустріти його, якщо то була дорога між Дніпром та Запоріжжям. Якщо то було у Дніпрі, то я могла зайти, може, там десь об одинадцятій. І я ніколи не готувалася до цього свята. І тому у мене якась така була практика. У деякі роки мої друзі там все робили за мене і чекали мене там в ресторані чи у нічному клубі. Але я була дуже втомлена і дуже часто мені нічого не хотілося.
Тобто ти фізично нічого вже не, не, не готувала, не встигала приготувати?
Ну, ти знаєш так, коли ти працюєш по двадцять п'ять годин на добу, тому було не до свята. Ти була вдячна за роботу, ти була рада покружити усіх клієнтів, там, відреагувати на усі запити, запитання, зарядити телефон двадцятий раз на добу. Але відчуття власного свята не було, точніше, як я кайфувала від того, що я віддавала клієнтам, напевне так. Останні роки режим був такий більш лайтовий, і все ж таки це свято налаштоване на таку якусь лінію власних спогадів. Якщо говорити про дитинство, то, звісно, воно було таким. Усі чекали дарунків, а оскільки родина не була заможньою, дарунки були дуже символічні.
Оскільки ми заручники тієї системи того часу, у нас усі дарунки були на Новий рік та на день народження, тому було складно.
Слухай, а з тобою важко працювати в кадрі, бо ти забігаєш наперед, <laughs> і всі питання, які я підготувала, ти озвучуєш наперед.
Ну, такий ми унікальний солдат.
А, до мене дійшли чутки, що у Дніпрі про твоє олів'є ходять легенди. Я чекаю на секретний інгредієнт.
Ці легенди не ходять, вони, напевне, живуть як домовий привід на моїй кухні, десь там щось мені підказує. Так, я дуже багато коштувала олів'є у різних компаніях, у різних е, закладах, скажімо так, ресторанах, і зробила свій унікальний рецепт. У чому унікальність? До нього обов'язково повинні зайти у гості каперси, окрім майонезу, гірчиця, морква, кінза, два види солоних огірків, мариновані та квашені, свіжі огірки, горошок.
Ви нотуйте, друзі, нотуйте.
Горошок повинен бути як свіжим, так і маринованим, цибуля біла маринована та зелена. І, звісно, потрібно дати олів'є трошки побути з собою.
Я вже аромат відчуваю, ти розумієш, так смачно розповідаєш.
Так, і яйця ніколи не ріжу, вони повинні бути натертими. <laughs> Історія, так.
Це окрема історія.
Є такі фішки, які притаманні кожній господині, у мене вони такі.
Тоді в мене прохання. Можна мені на Новий рік спецзаказ на олів'є?
Так, тільки не у судочку, а взагалі можна.
Слухай, а в дитинстві, от пригадай, тобі взагалі було важливо, що буде на новорічному столі? Дитинство ж це про сніг, який випадає в новорічну ніч, про подарунки, на які ти чекаєш.
Ти знаєш, річ була у тому, що дуже змінився клімат, і раніше сніг починався на мій день народження першого листопада. Тобто це завжди було холодно і завжди був сніг. Тому був він вже на Новий рік чи ні, то стало важливо, може, трошки пізніше. Дитинство у мене завжди було засніженим. Е, новорічний стіл, він лише на Новий рік та на день народження був, скажімо так, більш багатим. Тому усі чекали якихось солодощів, якоїсь смачної їжі, тому що наше дитинство, а воно у мене пропало на, умовно кажучи, кінець дев'яностих, там і на дев'яності роки, вони були складними. Тому очікувань таких е, дуже великих не було, тому що у родини не було можливостей.
А от уяви, будь ласка, от ти пригадала дитинство, ти зараз себе згадала, можливо, потрібно закрити якийсь такий маленький гештальт. Е, уяви, що зараз до тебе приходить ота маленька Аня, шість рочків, і вона потрапляє до твоєї розкішної гардеробної. Я бачила, тому е, впевнено можу це сказати. Який би ти образ для неї підібрала?
Ну, по-перше, хочу тобі сказати, що, напевне, ота розкішна гардеробна, коли дуже багато речей, взуття, сумок, суконь, то саме з дитинства, бо були певні комплекси, коли з сестрою носили одну куртку на двох, вона в одну зміну у школу, я в іншу, і тому то така, напевне, проробка, то не від того, що воно усе потрібно.
Якщо б зайшла, ну, Аня, тоді ми розуміли, як ми ходили на Новий рік. Там чешки, щось таке саморобне. Звісно, я би зараз заїхала у класний магазин і купила би цій маленькій Ані якусь таку сукню, де було б дуже багато паєток.
Якого кольору?
Вона була б, напевне, біла з якимись там рожевими та якимись зеленуватими відтінками під колір моїх очей.
Ти про таку сукню мріяла в дитинстві?
Так, я би купила такі черевики у стилістиці, напевне, якоїсь Англії, якогось там майже дванадцятого року, напевне, і якийсь би одягнула метелик на голову, і навіть він був якимось таким фантастичним і дуже легким. Так, але сучасний Новий рік, він інший, діти ходять і в кросівках тощо, і також можна було скомпонувати і такий лук, але то вже інша історія. Якщо повернути мене у вісімдесят п'ятий дев'яностий рік, то було б саме так, як тобі сказала.
А пригадай той момент, коли ти перестала вірити у діда з бородою і дізналася, хто насправді кладе тобі подарунки під ялинку.
Ти знаєш, справа в тому, що я пам'ятаю своє життя з одного року, я ніколи не вірила у Діда Мороза. Для мене тоді було зрозуміло, що то сусід, який переодягається десь там з моїм батьком, можливо, чи то якась, не знаю, ну не казка, а то замовлення з заводу, де працювали батьки.
А твій син, він теж ніколи не вірив у Діда Мороза?
Слава Богу, він пішов у маму, так, не вірив. Сучасних дітей не обдуриш.
До речі, про дитинство. Ти пам'ятаєш свій новорічний костюм?
Ти знаєш, я пам'ятаю такий найяскравіший момент, коли я була дуже маленькою, мені було десь рочки три, мама шила мені костюм ромашки, такий достатньо такий, а я не знаю, то треба у моєї мами спитати, спитаєш у неї.
А чому ромашки саме на, на, на Новий рік? Ні сніжинки.
Ну, ось така е, ромашка. І вона зробила мені такий головний убор, спідницю, але оскільки лягала з моєю сестрою до лікарні, сказала батькові, одягни будь-яку білу футболку. Ну, папа знайшов з собачкою, і я одна стояла на тому ранковому святі з собачкою, і є фотокартки, які це зафіксували. А коли ставала старше, ми у якихось там ем, студіях, у якихось там шкільних організаціях ми більше малювали, приймали участь у якомусь ка ве ка, і там вже костюми були більш дорослі, чи там просто дощик, чи там якісь у нас там були е, гадальники, чи як вони там називалися, ми тоді щось е, клали, конверти ліпили. Ну, то вже таке було більш доросле і не костюмоване.
А зараз, якщо б тебе запросили на новорічний карнавал, ти в якому образі себе бачиш?
Я була б іспанська Кармен.
Так,
Суцільна пристрасть.
звісно.
І все ж таки, як ти робила для свого сина, для Дениса новорічне свято?
Оскільки я на той час працювала у Дніпрі, я приїздила на Новий рік ось так з корабля на бал, то, то були дарунки, але його дитинство пройшло, на жаль, без мене. То були дарунки, то були якісь такі спостерігання, що там відбувалося у дитсадку чи у початковій школі, але прям мене прям на новий Новий рік, ну, не те, щоб не було. Я не готувалася до цього свята, бо мені було просто ніколи.
Ти ж зараз можеш все змінити?
На жаль, зараз війна, і він знаходиться не біля мене, і я думаю, що Новий рік він зустріне в іншій країні.
Слухай, є така прикольна гра, вона називається «Таємний Санта». Коли збираються друзі, і вони е, усі разом пишуть список е, своїх бажань та антибажань на Новий рік. Е, твій чек-ліст подарунків.
По-перше, найкращі подарунки – то емоції. Тому я, по-перше, хочу побачитися з тими людьми, яких я не бачила. Я хочу наобійматися з тими людьми, яких я не бачила та на яких у мене не вистачає часу. Якщо говорити про такі подарунки ментальні, психологічні, я усім хочу подарувати своєю присутністю спокій, якісь там, можливо, матеріальні статки. Але більше мені подобається дарувати. Що б я хотіла отримати, напевне, вже доля така до мене більш схильна, і вона мені також дарує усе, що я у неї прошу. Тому, напевне, такого листа у мене майже ніколи не було за останні роки. І тому зараз я більше дарую, більше хочу когось здивувати. Якщо до мого вішліста, то це мир, спокій, затишок, перемога, здоров'я близьких.
Я тебе дуже підтримую у цих бажаннях. Е, і давай зафіналимо коротенький бліц. Ти народилась у рік,
Бика.
е, пам'ятаєш себе е, з дитинства, з віку.
Один рік.
Е, Новий рік неможливий без.
Родини.
Коли-небудь зустрічала Новий рік у дорозі?
Так.
А, де це було?
Траса Дніпро-Запоріжжя.
Зрозуміла, з ким із відомих людей хотіла б відсвяткувати?
Завалена сугробом. Спокійним Кузьмою.
Олів'є чи холодець?
Олів'є.
Ти проспала свято. Версії. Ти проспала свято.
Я проспала свято, ну нічого страшного, свято буде без мене.
А, пригадай свій самий масштабний Новий рік.
Ну, напевне, це також було за часів роботи у винній мережі, коли Моя подруга із Запоріжжя прилетіла з Москви і влаштувала без мене круту вечірку, де я просто була гостею. Це був нічний клуб у Запоріжжі, здається, «Платинум», чи якось так називався. І я пам'ятаю, що я була в білій сукні з заячими вухами, але то було дуже органічно.
Ну, далі я знаю відповідь: дарувати чи отримувати.
Так, пропускаємо.
А, Лапландія чи Філіппіни?
Оскільки до Філіппін збираюся, то Лапландія, тоді, <laughs> туди не збираюся.
А, лижі чи глінтвейн?
Глінтвейн, тому що лижі то не для мене.
Готова бути на Новий рік за кермом? Отака вона легка, пристрасна. Яке буде побажання усім? Усім глядачам проєкту «Life»?
Я усім глядачам проєкту «Life», дніпрянам, українцям, усій нашій нації бажаю, що, незважаючи на те, що нам прогнозують непростий двадцять четвертий рік, залишатися собою, максимально залишатися вдома, працювати, щоб наближати нашу перемогу на усіх фронтах, тому що я не згодна з тим, що говорять, немає жодного фронту, окрім воєнного, зберігати класний настрій, дарувати енергію своїм чоловікам, дарувати тепло своїй родині і вірити в те, що все це мине, бо будь-яка війна закінчується. І, знаєте, хочеться такого простого миру у душі. Ми усі зрозуміли, що найважливіше – це мирне небо, як колись говорили наші вже покійні бабусі, дідусі. Немає нічого важливішого. Мирного неба. Тільки так.
Постскриптум. А у ролі ведучої чи гості тобі комфортніше?
Гості. Ну, тому що, напевне, у мене є що розповісти глядачам, тому що я розумію те, що коли ти гостя, ти можеш собі більше дозволити приватного, і ти сам це контролюєш, так? І контролюєш, хочеш ти про це говорити чи ні. А коли ти ведуча та журналіст, ти несеш певну відповідальність за такі шкурні питання певною мірою, чи можеш ти задавати їх людині, чи доцільно. Ну, є певний такий фільтр навіть власних своїх емоцій, який, ну так, накладається трошки.
Тоді я пропоную тобі, якщо ти м, згодна, домовитись про більш масштабне інтерв'ю з тобою.
Я згодна, і, можливо, це буде навіть у мене вдома.